З'їдять мене сразу.
Що ти розпечатав чи ні?
Дай сюди, блін,
Та знизу ж треба. Ебать, село було до молоко.
Треба вийти. Я ж так, щоб не поламати.
А, да, да.
А, вон.
Вікна.
Я дивлюсь, щось Коля чорний.
Давай, шістдесят чотири, да? шістдесят чотири.
шістдесят чотири, старий.
Тож трохи ближче, бо, блядь, ніхто не пойме, що це старий.
Та переверни наверх, буде сорок дев'ять.
Дуй.
Уже дуть?
Дунька!
А ну, і всі разом. Happy birthday.
Всі разом дуємо.
Да.
Що всі разом дує? Юра, виходь!
Все,
Поїхали! З днем народження!
Родження!
З днем народження!
Народження!
О!
З днем народження!
Днем народження!
Юра, Юра, дай
Я не можу, я зараз
Що, повторив?
Юрка старий.
Ну ріж.
Все,
Все,
Все.
Все, все красиво. Посипи, бля, тобі далі.
На, на то десерт.
Назад, да?
Комусь лише. Можна тепер різати?
Запалі хай течать. Вінчик.
Можна різати?
Шаткуй.
Ти як батюшка, то поки не укропи, не?
Як відео, так на вісім частей, бачиш, хорошо надо знімити.
Близько мене буде писати.
Так а що це він ріже? Ти повинен різати.
Ти повинен різати, бери,
А
Ти повинен
ти
чо я?
різати.
повинен ріж, ріж, ти повинен.
Я не знаю.
Капець.
Сідай, сідай.
Тобі підсвітити?
Так чудово, да?
О, який смачний торт.
А,
Да. Краса. Ром. Ти на задньому фоні? А що ти? Ромале, блядь. Сьогодні у нас самого головного бухгалтера, блядь, день народження. Главний главбух, короче. Все. Та йдемо, блядь.
Ну і ключовое.
Ідіть сюди, вже гроші скидати не треба.
Вже чеки.
І отак зверху зніме, тільки макушка.
Да.
Бля, ти два середніх не їсти.
Красота.
Чого? Капає.
Тетяна Вікторівна, хоч- хочемо передати велике спасибі за смачні вкусняшки.
Вікторовна. Велике дякуємо. Ну, блядь, давай.
Дякую. Давай разом. Дякуємо.